Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. Настав час новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні поговоримо про зміни в законодавстві та зелені технології в Україні, боротьбу за здоров'я в США та ручку, яка стала легендою. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! Почнемо з України. тридцять першого травня цього року набув чинності закон України, який скасовує заморожування термінів для об'єктів інтелектуальної власності. З двадцять другого року бізнеси не поспішали подавати заявки чи сплачувати збори за патенти та торговельні марки, адже війна давала відстрочку. Але тепер усе відновлюється, дедлайни повертаються, а з ними ризик втратити права. Закон дає сімдесят п'ять днів перехідного періоду, щоб надолужити пропущене. Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій обіцяє роз'яснення, але вже зараз варто перевірити свої активи. Якщо не встигнете, то торговельна марка чи патент можуть згоріти. Інтелектуальна власність – це частина вашого бізнесу, тож дійте вже зараз, щоб захистити себе. У травні цього року київський стартап EcoVolt отримав патент номер ю ей двадцять двадцять п'ять сімдесят вісім дев'яносто на біорозкладну батарею, яка живить гаджети і повністю розкладається за рік, не залишаючи шкідливих слідів. Уявіть, викинув акумулятор від телефона, і він перетворюється на добриво, а не лежить віками на звалищі. Батарея, створена з органічних матеріалів, уже пройшла тести в лабораторіях і може працювати в смартфонах чи навіть електрокарах. Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій видав патент, а інвестори з Німеччини та Нідерландів готові вкладати мільйони в її виробництво. Засновниця Олена Кравець, інженерка з Шевченківського університету, каже, це наш внесок у зелене завтра, де Україна – лідер екотехнологій. Ця історія про захист планети для наступних поколінь за допомогою інтелектуальної власності. Тепер до США. У травні Moleculin Biotech отримала два патенти на препарат Annamycin, що дає надію в боротьбі з раком легенів. Цей інноваційний засіб атакує ракові клітини, не шкодячи здоровим, що раніше вважалося майже неможливим. Патенти, видані ю ес пі ті о, діють до дві тисячі сорокового року, захищаючи компанії від конкурентів, які вже зацікавилися формулою. Клінічні тести в Техаському онкоцентрі показали: Annamycin подовжує життя пацієнтів із запущеними формами хвороби. Гендиректор Волі Клемп заявив, це наш щит і меч у війні за здоров'я.
А у нас на черзі рубрика «Поглянемо в історію». Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року угорець Ласло Біро отримав патент номер ю ес двадцять три дев'яносто шістсот тридцять шість на кулькову ручку, яка не розмазувала чорнило. Пера дряпали папір і залишали плями, а Біро, журналіст за освітою, надихнувся фарбою в типографії, що швидко висихає. Разом із братом-хіміком Георгієм він створив ручку з крихітною кулькою, що рівно наносила густе чорнило. Винахід став хітом, особливо для пілотів ве пе ес Британії, бо чорнило не текло на висоті. Та підступний американець Мілтон Рейнольдс украв ідею, запатентувавши її в США. Біро роками судився і все ж відстояв своє ім'я. Його ручка від шкільних зошитів до світових музеїв змінила письмо назавжди. Ось такий перетин захисту інтелектуальної власності та цілої епохи. Всі ці кейси про те, як винаходи змінюють світ, а захист об'єктів інтелектуальної власності залишає в історії імена винахідників. Від батарей, що бережуть природу, до ліків, що рятують життя, і ручок, що перекидають місточок з минулого століття в наше, кожна ідея змінює світ. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп раді ділитися такими новинами. Ми повертаємося щотижня, тож підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки. До нової зустрічі!